В Полтавському краєзнавчому музеї презентували збірник наукових статей «Маловідомі сторінки історії, музеєзнавства, охорона пам'яток». В Міжнародний день музеїв колектив закладу не отримує вітання та нагороди, а підсумовує наукову роботу за дві тисячі тринадцятий рік.
Сьогодні це дуже актуально, тому що історична правда, яка висвітлюється через музейні предмети, через ті факти історичні, які досліджуються, вона якраз вміщає ту величність українського народу, який звеличує нашу державу.
У збірці вісім розділів. Розглядаються екологічні питання, історичні та археологічні дослідження. Особлива сторінка у виданні – музеєзнавство. Музеї зберігають артефакти про події, які відбувалися на Полтавщині та в Україні. В попередніх збірках мова йшла про археологічні дослідження, котрі проводилися в селі Лютеньке Гадяцького району.
В цьому ж збірнику йде вже історичний аспект цих досліджень про Михайла Бороховича, гадяцького полковника, подаються матеріали уже науковим працівником музею Петром Баранцем.
Віктор Ревегук, кандидат історичних наук, розповідає, у своїх статтях торкнувся теми боротьби нашого народу за незалежність України та трагедії православної церкви. Науковець говорить, церква була останнім прихистком патріотів.
Зазнавала постійних утисків. Ну, утисків зазнавала і російська православна, тому що комуністи це войовничі безбожники були, так. Але оця церква українська найбільше, і тому її просто знищили. На чолі митрополитом Липківським був розстріляний, ну і дуже багато священників було розстріляно.
Віктор Самородов, доцент Полтавської аграрної академії, випустив статтю «Оригінальний ландшафтний парк». Науковець розповідає про агрогосподарство та екологію Полтавщини.
Це не просто справа Антонцева, це загальнодержавна справа. І якщо ми зробимо там, принаймні хоч зараз, заповідник, це вже буде крок вперед.
Краєзнавці та науковці до наступного видання готують додаток, який буде у вигляді каталогу всіх предметів, які надходять до музею.